Цю гру можна погратися на всім відомому сайті Rebus один. Я думаю, вам він знайомий, тут багато різних головоломок, от, але дуже цікаво, є багато різних сервісів із такими іграми, з сірничками, от, але тут ось є розгадку, можна підглянути. Тут є різної складності завдання, тобто ось простіше, якщо я клікну на продовжимо, а якщо хочу складніше, на клікну на синій з лівої і з правої сторони вирази, і підказочку дається он час, щоб ви самі подумали, а потім буде підказочка, ви можете поглянути. Єдине, що тут, значить, можна запросто перекласти українську мову, тут навіть є ось угорі, бачите, прапори, але коли клікаєш на український прапор, то сірників там немає, тому берете на російській мові сайт і перекладаєте. Гри ось тут вона зникає, тут, тут немає, тут тільки ось такі ігри є, бачите? От, тому дивимося так і перекладаємо за допомогою браузера. Дітям сподобається, спробуйте. Попутно до цієї теми ще хочу порекомендувати канали на YouTube. Ось тут автор цього каналу, він знімає відео з такими завданнями. Тут є навіть дія множення, бачите, тут є вирази на від'ємні, з від'ємними числами, от, але є і для наших діток-початківців теж багато всяких відео, тобто спробуйте, теж дітям сподобається, особливо під час дистанційного навчання.